Влітку на проспекті Свободи мають повністю змінити хідники. Вони будуть з граніту, такі ж, як і на площі Галицькій, яку вже зробили наполовину.
Це є набагато довговічніше, і воно вигляд має естетично набагато кращий. Бачите, як себе поводить піщаник в умовах Львова? Це видно на площі Ринок. Можливо, там ще були і проблеми з якістю, і підрядник також буде зобов'язаний це все підправити до нормального вигляду. Але я вважаю, що гранітна плитка себе якісно зарекомендовує.
От тільки хто замощуватиме плитку, стане відомо після тендера. Який підрядник запропонує вигіднішу ціну, тому молоток в руки. До речі, спеціалістів цієї справи у місті не так і багато. Історія з площею Галицької затягнулась на цілий рік. Там через неякісну роботу змінили підрядника, рекомендованого уже новим постачальником плитки.
Половину роботи ми зробили за тиждень часу.
А наскільки якісно, на вашу оцінку?
Поки що претензій ніхто не може поставити, тому що робота виконана добре.
Гранітної плитки наразі вистачає, залишилось довести двісті п'ятдесят квадратних метрів.
По їхньому замовленню по потребі плитка в той же ж день, на який вони замовляють, поставляється в тій кількості і в тій якості, яка їм потрібна.
До десятого квітня площа Галицька вже повністю має бути в граніті. А от коли будуть перекладати неякісно замощені плити по той бік вулиці, наразі невідомо.